Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що є декілька новин щодо мобілізаційного новшества, скажімо так. Міноборони запускає систему «Чекін мобілізованого» та трекінг шляху військовозобов'язаних. Що це таке, звісно, зараз розповім. Я знайшов цю інформацію на сайті суд крапка ю а, залишаю посилання на джерело, звісно. Також є інформація стосовно в комплексі цього питання, що в Україні запускається вже нова модель розподілу мобілізованих між військовими частинами. Хто про це повідомив, що там за інформація, звісно, зараз все проговоримо в цьому відео. Тому залишайтеся, якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими. Також є в мене Telegram-канал, нагадую, хто не підписаний, в описі під цим відео залишаю на нього посилання. Там дуже багато цікавої корисної інформації, яка постійно оновлюється щодо змін діючого законодавства, також ділюсь практичними кейсами. І по пошуку можете для себе щось корисне, я впевнений, знайти. І так, починаємо з першої новини. Цей чекін мобілізованого. Так, нова ініціатива дозволить відслідковувати переміщення мобілізованих та фіксувати дії на кожному етапі шляху. Тобто в нас є мобілізовані, це військовослужбовці, і є ще ті, хто не мобілізовані, військовозобов'язані. Зараз подивимось, які будуть зміни щодо тієї та тієї категорії. Міністерство оборони впроваджує систему чекін мобілізованого та трекінг шляху військовозобов'язаного на кожному кроці. Повідомив про це керівник Головного управління інформаційних технологій Міноборони Олег Берестовий на Digital Defense Forum у Києві. Нещодавно був цей форум, і там дуже багато різної інформації є з цього форуму. От частково те, що знаходжу, те, що мені попадається, знімаю відео, щоб ви розуміли, що там і як буде змінюватися. Наступний крок – це нова ініціатива разом з Департаментом мобілізації про чекін мобілізованого і трекінг шляху військовозобов'язаного на кожному кроці, заявив Берестовий. Першим етапом програми стане електронний військово-обліковий документ у системі «Резерв Плюс». За його словами, реєстр «Оберіг» відображатиме, хто і коли сканував ку ар-код документа та які дії виконувались із військовозобов'язаним, що дозволить захистити права сторін. Ну, отак подається ця ініціатива. Тобто, коли у вас перевіряють військово-обліковий документ, а робити це може представник поліції, представник Т Ц К та С П і представник прикордонної служби на кордоні, то буде ця інформація фіксуватись. Ну, це за словами Берестового, звісно. Наступні кроки включають електронні направлення на військово-лікарську комісію, які вже, до речі, працюють, якщо він не знав. Електронний висновок В Л К. Також в нас є вже електронний висновок В Л К, і діє він, якщо я не помиляюсь, з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, вже досить е, давно. Електронний висновок В Л К – формування поіменного списку мобілізованих для відправки до навчального центру, передачу даних із оберегу до системи «Імпульс» під час прибуття до центру та фіксацію прибуття до військової частини з трекінгом усіх дій із військовослужбовцем. Ну, це вже цікаво. Які там можуть бути дії? В Л К, і наказ про мобілізацію. Які ще там можуть бути дії? Ну, знову ж таки, подивимося, як воно буде працювати. Це також дозволить фіксувати аномалії із самовільним залишенням частини, щоб мати інструменти і підхід, заснований на даних для попередження або унеможливлення таких випадків. От прийшли до того, що це все ще й для С З Ч робиться, да, там, щоб попередити ці С З Ч. Добре, ну, по Берестовому зрозуміло, по цьому форуму, по цій інформації, подивимося, як воно буде реалізовано. Як тільки інформація в мене з'явиться, я, звісно, розміщу її на Telegram-каналі, не забувайте підписуватись, а також розширено тут на YouTube-каналі побачите. Кому ця інформація буде попадатись раніше, можете скидувати мені в приватні інформацію. Завжди вдячний таким людям, тому що не завжди встигаю за всіми новинами, їх дуже багато, особливо щодо змін мобілізаційного законодавства. Але стежу за всіми законопроектами, ті, що такі є основні, і роблю на них огляди. Нещодавно, до речі, знімав відео про те, що багато хто зі студентів двадцять п'ять плюс в нас, скоріш за все, втратять відстрочки. Є такий неочікуваний законопроект, який вже в другому читанні. Залишу посилання тут, подивіться, кому цікаво. І так, щодо нової моделі розподілу мобілізованих. Так, заявив у нас про це е, на ставці Верховного Головнокомандувача, е, про рішення, яке очікували практично всі бойові бригади, е, заявив нас заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. І, наскільки я знаю, що його там вже взагалі розглядають вже на іншу посаду. Ну, от зараз є така інформація від нього. Нова система забезпечить бригадам стабільне поповнення та підготовку мобілізованих під реальні потреби підрозділів. Що це за нова система? Йдеться про запровадження цієї нової системи, що зміниться для бригад. За словами Паліси, новий підхід передбачає справедливий, рівномірний і передбачуваний розподіл мобілізованих. Кожна бригада, яка виконує бойові завдання на лінії фронту, щомісяця отримуватиме стабільну та визначену кількість військовослужбовців. Це означає зменшення ручних рішень і впровадження системи, яка дозволить командирам планувати відновлення особового складу та навчальні цикли. Ну, як ми бачимо, що до мобілізації ніяких зменшень обсягів, звісно, не буде. І про це, до речі, раніше вже, вже в нас зазначали деякі люди про це, окремо знімав відео, там Веніславський спочатку сказав, потім Костенко, там, ну, вони в кожен в своєму форматі. Подивіться обов'язково, хто не бачив, у мене на каналі вони вже є. Як проходитиме підготовка новобранців? Паліса зазначив, що підготовка мобілізованих буде максимально наближеною до специфіки конкретної бригади. Наразі тридцять сім бойових бригад вже мають право самостійно проводити базову військову підготовку, і ці можливості планують розширювати. Тобто одразу можна приїхати в бригаду, скажімо так, не на навчальний якийсь там полігон. У тих частинах, де поки немає власних навчальних підрозділів, новобранці проходитимуть підготовку в навчальних центрах і батальйонах армійських корпусів під повним супроводом інструкторів від бригади, до якої вони будуть направлені.
Чому це рішення важливе? З нової системи бригади отримують прогнозоване поповнення особового складу, можливість вибудовувати навчальні цикли, кращу злагодженість підрозділів, посилення стійкості на лінії бойового зіткнення. Паліса підкреслив, що це рішення давно назріло і матиме прямий вплив на обороноздатність. І що буде далі? Разом з Генштабом зараз триває опрацювання деталей упровадження нової системи. Головне, щоб вона працювала чесно, однаково для всіх, однаково для всіх і реально допомагала тим, хто сьогодні тримає оборону. Таке резюме підвів Паліса. Ну, отакі новини. Чекаємо, дивимося, що там, як цей чекін запрацює, як вони будуть відстежувати, що зміниться в розподілі. Звісно, вся ця інформація буде з'являтися і буду вас окремо про це повідомляти. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими і підписуйтесь на канал. Хто підписаний, звісно, залишайтесь, переходьте за посиланнями на наступні відео. Також, впевнений, будуть вам цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.